Особові займенники іспанською. Я іспанською буде yo. Також ви можете почути таку вимову, як джо. Джо. Відрізняється вимова від частин Іспанії, також від іспаномовної країни, тому джо або йо. Або, можливо, ви чули ще якусь вимову, напишіть в коментарях. Ти іспанською буде tú. Tú. Ти. Пишеться з наголосом на У. Він іспанською буде él. Él. Так як артикль, тільки з наголосом на Е. Вона іспанською буде ella. Ella. Пишеться з двома Л. Usted – це ви, ввічливе звертання до однієї людини. Usted. Ми іспанською буде nosotros або nosotras. Nosotros з закінченням ос використовуємо тоді, коли ми знаходимося в компанії чоловіків та жінок і кажемо nosotros – ми, чоловіки та жінки. Або коли тільки чоловіки про себе говорять, кілька їх знаходиться тут, і вони кажуть nosotros – ми. А якщо тільки дівчата знаходяться в якійсь кімнаті, компанії або тільки про себе говорять, це буде nosotras, nosotras, закінчення ас. Далі, ви, коли ми говоримо, звертаємося до кількох людей, двох або більше, на ти, але їх кілька, будемо використовувати таке слово як vosotros або vosotras. Той же принцип vosotros. Звертаємося тільки до чоловіків або чоловіків і жінок разом. Vosotras ми кажемо ви з маленької букви, так? Коли ми звертаємося до дівчат тільки. Vosotras. Вони. Ellos або ellas. Той же принцип. Ellos – це вони, коли ми говоримо про чоловіків та жінок разом або тільки про чоловіків. Ellas – це вони, але тільки жінки. Ellas. Останнє – це ustedes, це множина від usted, ввічливого звертання на ви до однієї людини. Usted, а ustedes – це ви, але кілька людей. Ви звертаєтеся до якихось поважних осіб або старших за вас просто на ви. Ustedes. Підписуйтесь на YULIIA MELNYK SPAIN та вивчайте іспанську разом зі мною.